Вітаю, шановне панство! Вчительська професія часто вважається покликанням, але мало хто задумується про небезпеки, з якими стикаються педагоги щодня. Ми звикли чути про випадки, коли освітян звинувачують у булінгу учнів, але рідко замислюємось про зворотній бік медалі. Адже ЗМІ приділяють цьому не так багато уваги. Реальність така, що вчителі сьогодні все частіше стають жертвами цькувань і агресії, не лише з боку учнів і батьків, але й адміністрацій та департаментів освіти. Професія педагога стає все більш небезпечнішою, і причиною цьому не лише стрес чи мізерна зарплата. Сьогодні буде особливий стиль відео, у якому я розповім вам про трагічні долі деяких педагогів, де злочинцями є учні, їх батьки та департаменти освіти. На жаль, ця тема рідко з'являється на шпальтах газет в нашій державі через ряд причин, серед яких страх бути осоромленим суспільством чи втратити роботу. Але закликаю вас писати в коментарях про випадки, де вчитель був жертвою. Отож, рихтуйте чай та наливайте канапки, а якщо ви дивитесь чи слухаєте це відео перед сном, то приємних подорожей царством Морфея. Сучасна культура вседозволеності та відсутність належного виховання перетворюють навчальні заклади на поле бою. І якщо ви подумали про Ділана Кліболда та Еріка Гарріса, то ні. Існують інші небезпечні злочинці, наприклад, агресивні батьки, які нерідко звинувачують вчителів та вихователів у всіх проблемах дітей, а часом і в своїх власних, створюючи атмосферу постійного тиску та страху, доводячи педагогів до відчайдушних кроків. У дві тисячі двадцять першому році Департамент освіти штату Вікторія, що в Австралії, намагався покласти край цій проблемі, надавши директорам повноваження забороняти агресивним батькам або опікунам заходити на територію школи. Ніхто не повинен зазнавати погроз чи залякувань на роботі або в школі. Саме тому ми запроваджуємо ці нові закони для захисту персоналу, учнів та їхніх сімей, сказав тодішній міністр освіти Мерліно. Такий крок був зроблений через систематичні трагічні випадки, які мали місце в школах штату. У дві тисячі чотирнадцятому році доктор Марк Томпсон, шановний директор початкової школи Елтема в Мельбурні, покінчив з собою після того, як батьки звинуватили його в дискримінації їхньої дитини. На той час він страждав від стресу на роботі і працював до семи днів на тиждень.
Після прийняття цього закону деякі освітяни Австралії зауважили, що це короткострокове вирішення довгострокової проблеми, адже батьки, не маючи змоги зайти на територію навчального закладу, перетворювались на інтернет-тролів та воїнів клавіатурних військ. Ну і, звісно, в такому ж дусі дресирували те, що на шторах мало б залишитись. Перепрошую своїх дітей.
Якщо ви думаєте, що в нас такого немає, то в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року в Оболонському районі Києва вчителя фізкультури одного з ліцеїв побив батько учня. Медики діагностували у нього гематоми, надрив легені, струс мозку. Окрім того, він хотів влаштувати київську різанину ручною пилою. Він мене вже підняв, кинув на землю, почав руками бити. Злетів кросівок, усе таке. Він дістав пилку, говорив: ти цією рукою чіпав мого Рому? Я тобі її відріжу. Давай сюди руку. Я йому підтягую руку. Він опустив пилу. Розповів потерпілий Ігор Матвієнко. Причиною конфлікту стало те, що начебто вчитель накричав на школяра, тому що той не слухався. Свідки розповіли, що під час уроку група дітей ігнорувала його зауваження. Вчитель підійшов до них, щоб зробити чергове попередження, але один із учнів продовжував блазнювати. Щоб не заважати проведенню заняття, педагог узяв дитину за плечі та вивів його за межі залу для подальшої розмови. Піти до класного керівника, посидіти у роздягальні решту уроку або повернутися до заняття, але без порушень. Учень вибрав залишитися у роздягальні, де провів останні п'ять хвилин заняття. Після уроку вчитель звернувся до класного керівника, розповівши про інцидент, і попросив звернути увагу на поведінку учня, оскільки його дії здалися дивними. За деякий час з'явився татусь-неандерталець і почав розправу. Школа, батьки та МОН стали на сторону вчителя, але в інтернеті з'явилася «Я ж мама» і написала свою версію.
Учитель, не контролюючи своїх емоцій, кинув баскетбольний м'яч у голову однокласника сина. Схопив за шию мого сина, здавив до болю, душив, притиснув до стіни, тряс його, крикнув неймовірно голосно на вухо. Після того, як син вивільнився, він утік з уроку у шоковому стані. У цей день телефона у сина не було, зв'язатися з нами у нього не було можливості. Дитина сама плакала в туалетах, вухо було закладене від страшного крику вчителя.
Щиро кажучи, нічого дивного в її коментарі не бачу, адже кожна я ж мама буде вірити своїй дитині і робити її святішою від немовля з Віфлеєму. В сучасному світі через вседозволеність діти навіть в садочках користуються наївністю або обмеженим інтелектом батьків. Наприклад, говорячи, що їх змушують їсти, на них кричать, і через це воно пісяється і бачить уві сні бабайку. В будь-якому випадку у мене питання: якщо всі діти особливі, то чому з них виростають звичайні дорослі?
Насправді це питання Джорджа Карліна, а ми продовжуємо. У березні дві тисячі вісімнадцятого року на Рівненщині вчителька початкових класів кинулася з п'ятнадцятиметрового мосту через проблеми з дітьми. Її вдалося врятувати. Лікарі казали, що жінка була у важкому психоемоційному стані, стані ступору. Вона не була контактною, вона не давала відповідей. Фактично, вона ніяку реакцію не хотіла проявляти. Перед тим, як вчинити те, що вона вчинила, її мати згадувала, що донька нарікала на складні стосунки з учнями та батьками. Проте наступний випадок вартував педагогу життя.
У Південній Кореї молода вчителька початкової школи місяцями стикалася з агресивною та принизливою поведінкою батьків. У своєму щоденнику вона постійно повторювала собі, що є сильною та гідною людиною. Проте, незважаючи на ці спроби підтримати себе, через місяць вона добровільно залишила цей світ, не проживши й року після початку своєї першої постійної роботи. Це трапилось у липні цього року. Дівчину взяли на заміну вчителя, який пішов у відпустку. Проте, коли батьки її учнів дізналися, що вона не мала великого досвіду, вони почали жорстоко контролювати її діяльність. Дівчина отримувала повідомлення від батьків у будь-який час доби, під час вечері з друзями або навіть у відпустці. Коли молода спеціалістка намагалася попросити допомоги у старших вчителів, вони просто сказали їй: «Розбирайся сама». Дівчина не витримала і покінчила з цим по-своєму. Департамент освіти зробив висновок, що причиною самогубства стала депресія, викликана цькуванням з боку батьків. Судова експертиза її телефону виявила масштаби цього цькування – понад півтори тисячі текстових повідомлень. Корейські татусі і матусі відомі своєю неадекватністю, і це відчув на собі інший учитель початкової школи. Виявивши, що учні написали образливі повідомлення про нього на шкільній дошці оголошень, він повідомив про інцидент у комітет із захисту прав учителів. Шкода, у нас такого немає. Батьки цих дітей у відповідь повідомили про нього в поліцію за нібито жорстоке поводження. Звісно, що це був наклеп. Деякі батьки звинувачували вчителя в тому, що під час легкоатлетичних змагань він давав дітям лише воду, а не ізотоніки. Інші скаржилися, що ученицю не відразу відправили до кабінету медсестри після того, як вона подряпала коліно. Якщо вам це здається смішним, то, на жаль, це не так, адже цей абсурд доходить і до нашої країни. Корейці намагаються боротися з цькуванням вчителів, поки що накладаючи штрафи у розмірі трьох тисяч доларів, якщо татусі і мамусі втручаються в освітній процес. Педагоги також влаштовують демонстрації. Найбільше відбулося минулого року після ще одного самогубства. п'ятого червня Лі Мін Со описала у своєму щоденнику страх, який охопив її, коли вона увійшла до класу.
Мої груди стискаються. Я відчуваю, що кудись впаду. Я навіть не знаю, де я.
третього липня вчителька початкових класів написала, що вона була настільки приголомшена божевіллям роботи, що хотіла її залишити. Через два тижні колеги знайшли двадцятитрирічну дівчину мертвою в шафі в класі. Згодом близько п'ятдесят тисяч вчителів вийшли на акцію протесту в Сеулі, і приблизно від шістдесяти до сімдесяти тисяч вчителів провели мітинги в інших містах. За останні шість років у Кореї щонайменше сто вчителів державних шкіл покінчили з собою, у тому числі п'ятдесят сім у початкових школах. В Кореї традиційно існувала сильна культура поваги до вчителів, але через стрімке економічне зростання країни багато батьків тепер мають високий рівень освіти, а це означає, що вони часто дивляться на вчителів зверхньо. Вони вважають, що заплатили за їхні послуги своїми податками, і це створює для них сильне відчуття вседозволеності.
Останні опитування в Британії показують, що значна частина вчителів, особливо в початкових школах, стикається з вербальною агресією з боку батьків. Приблизно тридцять дев'ять відсотків вчителів початкової школи та двадцять шість відсотків вчителів середньої школи повідомили про такі випадки. А тепер поговоримо й про учнів.
Завдяки батькам з ай к'ю на рівні неандертальця їхні продукти злиття сперматозоїда з яйцеклітиною, відчуваючи безкарність, дозволяють собі поводитись нахабно та агресивно.
Дитяча жорстокість заслуговує на окреме відео, та й ви самі часто бачите в соціальних мережах, на що здатні наші янголики. Наприклад, випадок, який не стосується теми, але змушує задуматись. У Києві в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року група школярів жорстоко побила чоловіка поблизу Т Р Ц «Гулівер» біля входу на станцію метро «Палац спорту». Про інцидент написала киянка, яка стала свідком нападу.
Приблизно о двадцятій, двадцятій десять ці нелюди компанією із десяти-п'ятнадцяти чоловік на моїх очах побігли за чоловіком і, збивши його з ніг, почали по-звірячому бити ногами, по печінці, голові. Я почала просити, щоб зупинилися, на що дівчата кинулися і намагалися бити мене.
Тепер повернімось в школи. Два роки тому в провінції Онтаріо, що у Канаді, учень напав на педагога, використавши олівець не за призначенням, а саме позбавив вчителя його ока. У Британській Колумбії, що у тій ж Канаді, інший учень для подібного вчинку використав ножиці. В квітні дві тисячі чотирнадцятого року в місті Лідс під час уроку іспанської мови п'ятнадцятирічний Вільям Корнік asesinó a cuchillada шістдесятиоднорічну вчительку Енн Магуайр. Майже дві тисячі людей прийшли вшанувати її пам'ять. Трагічний випадок стався на фоні зростання випадків насильства серед учнів, причому кількість нападів на вчителів збільшується з кожним роком, починаючи з дві тисячі дев'ятого. Згідно з даними Департаменту освіти, у навчальному році дві тисячі дев'ятого десятого було відсторонено сім тисяч двісті тридцять учнів за напади на педагогів. Ця кількість зростала до семи тисяч вісімсот тридцяти у наступному році та восьми тисяч шістсот тридцяти ще через рік. Найбільший показник було зафіксовано у дві тисячі дванадцятому тринадцятому навчальному році. дев'ять тисяч вісімдесят учнів було відсторонено, а двісті десять виключено назавжди через фізичні напади на вчителів. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік кількість зареєстрованих нападів на шкільних територіях збільшилася на сімдесят два відсотки. Більше половини педагогів Британії зіштовхнулися з випадками агресії або залякування. При цьому понад вісімдесят відсотків зазначили, що були об'єктом словесних образ, а близько сімдесят відсотків повідомили про погрози чи залякування.
В липні в Південній Кореї стало вірусним відео, на якому учень третього класу нападає на заступника директора початкової школи. Інцидент стався, коли педагог намагався завадити хлопцю залишити шкільну територію без дозволу. На записі, оприлюдненому профспілкою вчителів Чонбук, видно, як школяр кілька разів вдарив чоловіка по обличчю, замахнувся на нього рюкзаком та ображав нецензурною лайкою. Місцеві ЗМІ також повідомили, що під час конфлікту учень вкусив і плюнув у заступника директора. Попри спроби втрутитися, учню все ж вдалося покинути школу. Заступник директора не намагався оборонятися та, як видно на відео, стояв із руками за спиною, поки його били. Вчителі пояснюють таку поведінку страхом перед можливим звинуваченням у жорстокому поводженні з дітьми та судовими розглядами, що робить їх безсилими у захисті себе в подібних ситуаціях.
На мою думку, не засохше на трусах насіння варто було б відпустити, щоб ним поласували собаки, але знову ж таки був би винен вчитель.
У дві тисячі тринадцятому році в Чернігові учень за допомогою молотка відправив за світи учительку української мови, до якої ходив на додаткові заняття. Потім обшукав квартиру жертви і забрав сто тридцять гривень і пішов. Яка причина? Шершеляфам. Одного разу він прийшов на заняття не один, а з подружкою. Все б нічого, але педагог мала необережність висловити своє несхвалення вибором юнака. За словами хлопця, це неабияк образило його, і він вирішив помститися. Якщо хочете і далі дивитися відео безсонні, задонатьте на зе ес у. Третій злодій сьогоднішньої історії – це департаменти або ж відділи освіти, які нерідко сприяють полюванню на відьом, що часто закінчується трагедією. Замість того, щоб забезпечити захист і підтримку, вони часто демонструють байдужість або навіть схвалюють переслідування вихователів, вчителів чи навіть керівників навчальних закладів, особливо коли це вигідно з точки зору власного збагачення чи кар'єрного зростання, коли умовно на місце вже існуючого директора умовного садочку вже є якийсь інший варіант, який буде більш вигідніший для місцевої влади. Перший випадок для розігріву. Історія Віти Черешньовської стала одним із найгучніших скандалів у сфері освіти в Україні. У дві тисячі сімнадцятому році її звільнили з дитячого садка в селі Бугаївка на Рівненщині після публікації фотографії в соціальних мережах. А зараз заберіть дітей від екрану, тому що на знімку вона була у купальнику та цілувалася з чоловіком на відпочинку. Завідувачка садка Лариса Музика вважала таке фото аморальним і використовувала його як привід для звільнення. Інцидент стався відразу після повернення Черешньовської з декретної відпустки. Віта подала до суду та виграла справу, але після поновлення на роботі завідувачка знову її звільнила, цього разу обґрунтувавши прогулом. Зрештою, після шести років судової тяганини Верховний суд України визнав звільнення незаконним і зобов'язав виплатити їй компенсацію у розмірі сто двадцять тисяч гривень. Проте навіть після перемоги в суді Віта не змогла повернутися на роботу. В дві тисячі вісімнадцятому році у Вознесенському навчально-виховному комплексі на Чернігівщині під час загальношкільних зборів мати одного з учнів разом із кількома іншими жінками побила кількох вчителів прямо на очах у директора. Вчителька Людмила Буланенко зазнала найбільших травм, включаючи струс мозку та численні гематоми. Її дві колеги також постраждали, хоча менш серйозно. Напад стався після того, як розлючені батьки увірвалися в учительську та почали застосовувати силу.
Ми на зборах не були, бо явка була за бажанням, займалися поточними справами. Була в учительській, коли туди прибігла одна мама та три баби учнів. Розлючена мама одразу накинулася на мене, била та викручувала руки, намагалася затягти у зал, де проходять збори. На крики вибігли колеги, їм теж дісталося. Розуміючи, що це погано закінчиться для мого здоров'я, погодилася зайти до зали. Там бійка продовжилася. Директор ніяк не реагував, продовжував вести збори. Одна із колег побігла у сільську раду і викликала поліцію, а секретареві вдалося витягти мене із зали. Так врятувалася.
Інцидент став частиною ширшого конфлікту між педагогами та адміністрацією школи, де вчителі неодноразово скаржилися на приниження та несправедливе ставлення з боку керівництва. Директору закидали провокування ситуації та навіть намагання зібрати голоси батьків за звільнення окремих вчителів.
Директор дозволяє собі привселюдно принижувати і ображати викладачів так, що додому в сльозах ідуть. Неугодних звільняв, хто не витримував тиску, ішов сам. На їхні місця брав таких, які не будуть суперечити йому. Так колектив розділився на два табори. Є такі вчителі, які мовчать, бо бояться. Ми не мовчимо, от і поплатилися. На тих зборах директор спеціально влаштував провокацію, налаштував частину батьків, аби проголосували за наше звільнення.
Самогубство Крістін Ренон у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року стало шокуючим і резонансним випадком у Франції. Вона була директоркою дитячого садка в місті Пантен, що під Парижем. Незадовго до смерті Крістін написала листа, у якому детально описала причини свого відчаю, серед яких були надмірне навантаження, бюрократичні вимоги, відсутність підтримки з боку адміністрації, а також хронічна втома і стрес, з якими вона боролася. Лист був надісланий до місцевих освітніх органів та колег. Ренон описувала, як умови праці поступово погіршувалися, що включало збільшення адміністративних завдань, нестачу персоналу та зростання бюрократичного тиску, який відчували освітяни. Вона вказала на те, що її колеги також перебували під величезним стресом, і зазначила, що проблеми у шкільній системі негативно впливають на здоров'я вчителів.
Смерть Ренон спричинила широкий суспільний резонанс у Франції, ставши символом боротьби за покращення умов праці освітян. Вчителі та профспілки організували протести з вимогами реформувати систему освіти, зокрема, зменшити адміністративний тиск та забезпечити краще фінансування і підтримку шкіл. Адміністрацію визнали винною у вчинку директора. Міністерство освіти висловило співчуття та пообіцяло вивчити можливості для покращення умов праці педагогів. Директорка британської початкової школи міста Редінс Рут Перрі наклала на себе руки через погану оцінку закладу. У дві тисячі двадцять третьому році п'ятдесятитрирічна жінка дізналася, що у звіті управління стандартів у галузі освіти, яка відповідає за інспектування навчальних закладів Ofsted, клас школи знижується з відмінно до неадекватно. Як писало видання Mirror, з посиланням на слова сім'ї, директорка не змогла пережити, що її школа отримала найнижчий рейтинг. Caversham Primary School, де працювала Рут Перрі, довгий час вважалася одним із найкращих навчальних закладів у своєму регіоні. Протягом тринадцяти років, поки Перрі очолювала школу, вона мала репутацію закладу з високими академічними стандартами та позитивною атмосферою для навчання. Школа користувалася гарною репутацією серед батьків і була визнана за свої освітні досягнення та підтримку учнів. Коли нова інспекція знизила рейтинг школи до незадовільного, це стало несподіваним ударом для директорки.
Якщо ти почуваєшся самотнім, розгубленим чи не бачиш виходу, знай, що допомога поруч. Твої почуття важливі і є люди, які готові підтримати тебе в будь-яку мить. Не залишайся наодинці зі своїми думками. Зателефонуй на гарячу лінію підтримки в Україні за номером сім три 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 або один п'ять чотири сім. Тут тебе почують і допоможуть знайти рішення. Життя має більше сенсу, аніж здається зараз.
На жаль, мені не вистачить хронометражу, щоб розповісти про усі резонансні події цькування педагогів, напади на них та доведення до самогубств. Як я казав на початку відео, часто цькування вчителів не висвітлюється в медіа через можливість втрати роботи чи суспільного осуду, особливо серед деяких сучасних батьків, які далі памперса своєї дитини ніц не видять. Сьогодні вчителі часто ламаються під тягарем стресу і вимог, що постійно зростають. Прикладів безліч. Наприклад, у моєму рідному Ізяславі одного вчителя цькували через його ймовірну нетрадиційну орієнтацію. Подібно трапилось навіть з директором однієї з шкіл. В інших випадках, коли педагоги шукають захисту у відділі освіти, їм просто кажуть, що їх не збираються слухати, розвалившись у кріслі.
Протягом трьох років викладання у школі я теж стикався зі спробою булінгу з боку директора. Через що, спитаєте ви? Через те, що я мав довге волосся та сережки у вухах. Але мені особисто було пофіг, тому що для мене вчительство було хобі, і я планував пов'язати своє життя з вищою школою. Окрім того, я любив показати директору, що в мене в совку і освіта реформується. Проте страждали інші вчителі школи, які його боялись.
Якщо ви думаєте, що на коханцю Кліо цькування в Ізяславі педагогів зупинилось, то ні. Воно триває й досі, особливо коли у міській раді та у нашому районному відділі освіти почали працювати некомпетентні управлінці з високим відчуттям власної вартості, думаючи, що вони безкарні. Але це тема для наступного відео, адже про них уже готовий матеріал. А чи стануть вони героями YouTube, покажуть їхні подальші дії. Пишіть також свої історії. Цьомаєм вас. І пам'ятайте, не варто опускати руки, варто боротись за свої права.